Партнери нарешті вирішили питання між собою щодо п'ятдесяти мільярдів, які вони гарантують під заморожені активи. Навіть ця дискусія тривала понад півроку. Що стосується наступного року, то тут дійсно дуже багато буде залежати і від результатів виборів в Сполучених Штатах, і від того, що буде безпосередньо відбуватися і в Європейському Союзі також. Що стосується економіки, то знову ж таки ми дуже добре рекламуємо всі зустрічі, проведені заходи і рапортуємо про залучення бізнесу до всіх процесів. Водночас те, що я бачу, це бізнес не вірить в стабільність ситуації з точки зору верховенства права. І це вже є ключовою проблемою для інвестицій. Тому що навіть український бізнес, який розуміє перспективу вкладання грошей в розвиток генерації в Україні, він не поспішає в багатьох випадках це робити з огляду на відсутність гарантій, недоторканності власності і а, що більше їх турбує, це оце чмиріння всіма правоохоронними органами.